Всім хай! З вами Марк. Сьогодні ми граємо в ПВЗ 2. Вибачте, відео трошки задержалося. Чим я думав, гадав. І це відео, як ми будемо получати якогось. І це відео, як ми будемо получати якогось тут, якогось там когось. Я знаю, що тут треба зробити так, щоб його не з'їли. По-перше, двойний. По-друге, свекла, свекла. По-третє, це. Але тут вже без цього оріха, я думаю, не обійдуся. Оцей, ну, і якщо будуть проблемки, сьогодні я магнит не беру. Якщо він пойде тут, це буде прекрасно для їх, для зомбі. Во, подивіться. Ні. Ні, не люблю я таки. Таку справу я з ними не. Я з вами таку справу не заключав. Тому відійдіть від мого горіха. А поки ми якоби питаємося защититися, нас питаються з'їсти. Поэтому тому ставимо. Надіюсь, це відео зі звуком. Другий. Давай. Бастернак. Вся надежда на тебя. Куда? Ви бачили це? Ні, ні, ні. Мені прийдеться це так зробити. Рок звёзды. Прекратить. Прекратить ваш рок. Прекратите. Прекратите, я вам сказав. Я ненавиджу рок. Особливо рок звёзды. Це жах якийсь. Ми підірвали те, що нам треба було. Все, тип, у нас ціла лінія. І тепер ми маємо. Бастернак, ні! Фу, його не так відкинуло.
Так, давай, давай. Бастер. Будь ласка, будь ласка. Без цього. Можна таку останню волну без рокерів? Ну, конечно, як же без наших улюблених рокерів, зв'яздів? Фу, його зразу відштовхнули. Жах якийсь. Жах якийсь. Жах. Блін. Будемо робити перезалів. Але може когось забустованого взяти. Ладно. Я давно не знімав, як я проходжу якісь. Я давно не знімав, як я проходжу завдання. І я сам їх давно не проходив. Я заходив зараз в сад Дзен. Ну і зараз я, навірно, все ж таки зайду на арену. Бо я не знімав зовсім, як я граю на арені. А ну, ау. А на. Анна. Фух. Ні, тут потрібно так. Так. Вогняне нам потрібно рослина. Перчик, бо вона покращена. Тебе. Ну, моя тактика примірно буде ось така. Попробуємо так пройти. Бо я не пам'ятаю. Ну, в принципі, в мене тут не зовсім почти не змінюються рослини. В принципі, let's go.
Перцепульта. Ловіть. А він так-то не дуже вміє грати в арені. Він так-то. А на це ми не договарювались. Так. Ви зовсім. Нам потрібно якось виграти. Е! Е! А він знову хоче його відштовхнути. Гаргантюам ти маленький. В принципі, я зараз не спішу прям виривати. Та він так-то сильніше мене, оказується. Він що, має сильніші рослини за мене? Як я ненавиджу арену. Особливо такі арени. Коли на тебе пруть, а твій противник може бути сильніший за тебе. Повірте, це неможливо. Якщо хтось проходив, так то підкажіть. Будь ласка. Але ж це ж реально неможливо. Як ви проходили, або хто з, або хто з. Ну, наконец-то. Наконец-то, наконец-то. Твориться непонятно що. Це я вже на ускоренки граю. Я не буду нічого робити. Мені все одно дадуть корону. Мені сподобалося було у нього. Я ніяк не можу вирватися вперед. Я що, послабів? Ладно, всім пока. На чому я буду закінчувати.